Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди ФК Солоне Владислав Тисячник.
Добре.
Владислав, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте о сьогоднішній грі?
Дякую, дякую. Е, Гра була дуже складна, насичена, було дуже багато моментів, але більшість ми з них не реалізували. Але все рівно перемогли з рахунком п'ять один. Суперник досить непростий, хоча в них п'ять поразок. Було дуже цікаво.
Скажіть, чи не важко вам фізично грати, бо у вас, як правило, не, не дуже довга скамейка запасних?
Ну, моментами дуже складно, коли команди рівносильні нам, але стараємось. Е, На наступне коло буде у нас підсилення, трішечки, може, буде покраще.
Ви вже відіграли шість ігор в рамках міні-футболу. Чи додаєте ви тактично, чи знали щось нове? Бо...
Та ми тактично не додаємо, лише на характері граємо, стараємось. Михайло, коли не підводить, то рахунок дозволяє виігрувати. Та?
Тобто ви поки що граєте на багажі великого футболу?
Так, так. Да, все, все вірно.
Як взагалі вважаєте, чи будете боротись далі за призові місця?
Ну, будемо намагатись попасти в трійку, а там подивимось, як воно вийде.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую, дякую.